Вітаємо вас на каналі інтернет-магазину BEARCOFFEE. Сьогодні кілька слів розповімо вам про ось це чудове печиво. Це Gullon Hookies, нова серія. Воно зернове і водночас воно безлактозне. І цим воно особливе, тому що є діти з дуже специфічними раціонами харчування. І, власне, ті, кому не можна молока, лактози, горіхів, яєць, це печиво саме для них. Воно цілком вегетаріанське і воно виготовлене з високоолеїнової соняшникової олії. Це замінник пальмової олії, воно набагато здоровіше. В цій упаковці 250 грамів такого печива. І печиво відкривається якось отак. Зараз спробую. Ніколи ще не відкривав таких печив. Мов, це буде щось новеньке. Що нас чекає всерединці? Всерединці нас чекає ось такий от білий пакет. Білий пакет ми поставимо на білу тарілочку. І він герметичний. Це дуже класно, тому що якщо би раптом були якісь сторонні запахи, то вони не доберуться до печива. Якщо воно десь чуть-чуть намокне, а різне буває на службі доставки, то відповідно так само нічого самому печиву не загрожує. І це круто. Отож, яке воно всередині? А всередині ось воно яке. Тут є різні фігурки. Мабуть, діти вважають це атракційним їсти всяких таких звірят, пробувати. Звісно, я його згодом спробую. Однак в мене немає цих дієтичних обмежень, я можу їсти всі ті продукти. Та поза тим, воно виглядає цікаво, воно невелике і воно хрустке. Так, воно хрустке, воно чудове. Отож, тепер ви знаєте, яке воно всередині і чи варте воно того, щоб ви його замовили. А де замовити і скільки воно коштує, це, власне, не є дорогим печивом. Ви зможете перевірити цю інформацію в описі до цього відео. Дякую вам.